Ми вже з вами створили головний екран, картки товару, запитання, які найчастіше задають, відгуки, підвал, а нам ще потрібно зробити картку на весь екран, якщо людина зайде і захоче купити, щоб вона розгорталася повноцінно, і також форму, щоб заповнити для покупки. Отож, ми зараз зробимо ці дві частини. І на цьому наша сторінка лендінгова буде завершена. Давайте ми подивимося, на що схожа ось ця частина на те, що ми вже попередньо робили. А вона схожа на наш головний екран. Тому ми його зараз знову ж таки здублюємо і за цим самим принципом зробимо ось цю частину. Давайте ми поміняємо місцями ці елементи і фотографію видалимо. І налаштуємо спочатку той текст, ті кнопки, які у нас є. Цих кнопок у нас немає, ми видаляємо. І у нас залишаються тут три кнопки і текст. Давайте ми ось цей текст скопіюємо контрол-C і замість нього вставимо сюди. А ось цей текст копіюємо контрол-C і вставимо ось сюди. У нас то є кнопка Buy Now. Ми зараз можемо її тут записати. Ми поміняли в кнопці напис, а цю кнопку видаляємо. Замість неї нам потрібно вставити ціну. Давайте я здублюю ось тут ціну, контрол-C, ось цей фрейм і контрол-V. Міняю його місцями. Ціна є, заголовок є і дескриптор є. По налаштуваннях ми пройдемося пізніше. Шапку профіля залишаємо і нам потрібно тепер вставити головне зображення. Отже, ми дублюємо картинку, контрол-C ми здублювали, заходимо в Left, тут у нас вони помінялись місцями в Right, і ми вставляємо контрол-V. І ось вона вставилась. Перевіряємо, щоб вона була у нас fill у висоті ось так от. І нам ще потрібно зобразити три ось таких маленьких ведмедики, які будуть мінятися в залежності від наведення нашої мишки. Тому ми обираємо еліпс, малюємо круг, і ці ведмедики мають бути на білому фоні. Заходимо в Fill, шукаємо необхідну картинку, обираю і вставляю. Потрібно ще додати сюди stroke, у нас вся stroke наполовину залита, і продублювати. Обираємо всі три елементи, вирівнюємо, затискаємо Shift, зменшуємо, правою кнопкою миші Add Auto Layout. У нас є цей фрейм з auto layout, який потрібно вставити ось сюди. Ця частина вона помінялася, тому вона сьогодні називається Right. Я тимчасово витягнула шапку профілю для того, щоб розмістити ось цей елемент по центру і вверх. Тепер у нас є оцей, ця частина, нам потрібно ось цю скопіювати контрол-C. Ми скопіювали ось цей auto layout контрол-C, обрали Right і в цей фрейм вставили ось ці картинки. Вони мають бути розміщені по центру внизу, або навіть по центру по центру. Відстані gap між ними в right ми зробимо десять, gap зробили між ними десять. Тепер ми цей header закидаємо сюди назад і, і зазвичай ми виключаємо цю position. Тепер ми можемо і розмістили ось так от, і обираю, щоб по центру він був розміщений. Ага, я тут ще поміняю, щоб це було написано картка, card. І перевірю, щоб у нас тут було hug по висоті. Hug. О, тепер все добре.
Таким чином ми створили картку на весь екран, і якщо хтось натисне на цю маленьку, і вона розвернеться на весь екран, і можна буде її замовити. Останнє, що нам потрібно створити, це форма. Знову ж таки, ми дивимося, що у нас зроблено за цією формулою. Щоб створити форму, ми знову шукаємо щось схоже, що ми вже робили до цього часу, і знову дивимося, що нам підходять знову ці картки. Ми заходимо на розділ карт і дублюємо його. Давайте одразу змінимо її назву. Напишемо, що це форма. Видалимо те, що нам не потрібно. Нам не потрібен ось цей фрейм з картками. І у нас одразу ж ця форма зменшилась. Давайте ми її розтягнемо. У нас стане по ширині поки що фіксована є, і по висоті ми робимо поки що фіксовано. І ми так само видаляємо тут кнопку, бо нам вона не потрібна. Цей текст витягуємо з фрейму і сам цей фрейм видаляємо, Delete. Два тексти утворилися в такому фреймі, і ми потім трошки пройдемося по налаштуванню. Нам потрібно перевірити заголовок, якщо потрібно, то змінити його. І ось тут заповнити цю частинку ось такими розділами, які покупець має вказати ім'я та прізвище, емейл, телефон, адресу, місто, пакування та вулицю доставки. І ще може бути меседж, яке людина може написати. Давайте ми одразу зробимо кнопку, оскільки в нас вона вже є готова, ми просто її здублюємо контрол C, заходимо у форму і контрол V вставляємо. І ось вона у нас вставилася вниз. А посередині ми будемо вставляти ще один фрейм із цими кнопками. Нам спочатку треба написати текст і зробити ось цю кнопку із Enter First Name. Тобто беремо цей текст, дублюємо, копіюємо текст Enter Name, і нам треба зробити, щоб це була кнопка, а це був її заголовок. Давайте ми сюди накинемо Add Auto Layout. Заповнимо його темним кольором, цю кнопку, додамо stroke напівжовтим кольором і зробимо скруглення двадцять. Ось така кнопка в нас вийшла. Давайте ми задаємо, задамо їй правильні параметри. А спочатку ми зробимо її фіксовану по ширині, нехай буде фіксована ось така ширина. Потім ми все виправимо по налаштуванням, зробимо її fill, коли вмістимо вже в загальний контейнер. По висоті ми робимо hug, і ці два елементи перетворюємо в auto layout. Gap відстані, дивимося, щоб у нас були, наприклад, шістнадцять. І ось у нас оця кнопка є. Тепер нам треба, тепер нам цю кнопку треба розмножити один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім разів. Ми її дублюємо. Раз. Об'єднуємо в Add Auto Layout, знову дублюємо два, у нас вже є два auto layout, дублюємо три і дублюємо чотири. Але ми зробимо таким чином, щоб ось це був один auto layout, а це був другий auto layout, щоб не всі чотири об'єднували, щоб у нас ось ця відстань між цими блоками давала резиновість, якщо потрібно буде розтягнути ці ось ці елементи. Тому ми спочатку об'єднуємо ці два блоки в Add Auto Layout, потім ці два блоки Add Auto Layout. І потім ці блоки уже об'єднують між собою Add Auto Layout. Ось, і в нас з'явився ось такий auto layout. По налаштуваннях ми пройдемося згодом. Ми ще також продублюємо message, контрол C, контрол V, ну і продублюємо цей напис контрол C і сюди контрол V. І нам потрібно цю кнопку теж змінити. Ми дивимося, що в нас відступи були по двадцять по краях, а по висоті по тридцять. По висоті по тридцять. І поки що нехай вона буде фіксована, ми її розтягнемо в кінці. І давайте ми ці всі елементи теж об'єднаємо Add Auto Layout. Ось ми зробили ось такий фрейм, який нам потрібно вставити сюди. Ми цей фрейм контрол C копіюємо, заходимо у форму, контрол V вставляємо і міняємо ось це місцями. Але ми бачимо, що вони вст-, вона встановилась не так, як ми хотіли. А ми зараз її підналаштуємо. Тож, давайте. Давайте ми спочатку цей нижній блок. Дивимося, що ця нижня кнопочка у нас знаходиться посередині. Нам потрібно її розмістити ліворуч. Робимо сюди fill, супер, і це слово fill. Добре. Тепер обираємо цей великий auto layout, величезний, цей auto layout, і ми теж його робимо fill. Обираємо цей фрейм і теж перетворюємо його на fill. Все чудово. Цю кнопку ми налаштували. Я дивлюся, щоб слово message в мене теж було fill, fill, hack. І тепер нам треба всі оці кнопки теж вручну налаштувати. Ось у нас є auto layout перший і другий. Зараз ми подивимося, де він тут, його треба знайти. Цей auto layout зробили fill, і тепер треба зайти в кожний фрейм і теж його перетворити на fill. І в кожну цю кнопочку треба зайти і теж перетворити на fill. Так, цей у нас є fill, цей у нас є теж fill. І тепер оці всі теж перетворити на fill і цю fill. І так само ось цей елемент fill і цей елемент fill. Ось fill. Так, всі ці ми елементи розтягнули. Я про це не подумала спочатку. Тепер треба буде кожну кнопку ось тут перерозміщувати. Раз, цей фрейм, два. Так, перевіряємо, щоб тут у нас було все hug по висоті. І кожен фрейм ми теж перевіряємо дуже уважно. Тут дуже багато фреймів у нас вийшло, щоб вони всі теж були по висоті hug. Так, я перевірила всі фрейми по висоті hug. Загальні відступи gap у нас по краях двадцять, як завжди. Заходимо на form. У нас тут сімдесят п'ять і залишилось нам зробити, щоб загальна ця форма теж була по висоті hug. Закінчуємо hug. Ось таким чином ми створили форму. І ось тепер, тільки тепер ми зробили форму правильно. Ми створили повністю лендінг. На цьому в мене все. А далі ми будемо працювати у фреймері.